Вітаю вас, мої любі, сьогодні. Дякую Господу, що ми збираємося. Дякую, що ми намагаємося йти за ним, намагаємося освячуватись, рости. Тому, Господи, я прошу Твого благословіння, звісно, на сьогоднішню цю зустріч, на це спілкування, щоб ми чули, про що Ти говориш, може, особисто для кожного, і, Боже, возростали в цьому, піднімалися, розуміли, що все, що ти говориш, воно є важливим, Господь, і нам треба, Господи Боже Святий, дійсно певні речі задумуватися, дбати, розбирати, молитися і просити, Господь, щоб це ввійшло в наше життя. Тому, Господи Боже, приймаємо від Тебе Твою милість, доброту, Твоє поводження, Дух Святий. Славу Тобі віддаю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я сьогодні тему як назвала «Зробити іменно так». Е, і коли я була молодою, молодою, може, я зараз, я і зараз молода, але ж була такою, що м- м- цим немовлям во Христі, коли читала Біблію перший раз, і от я перший раз стикнулася, як коли Бог Моїсею розказував, як треба побудувати скинію. Це, роз, це було розписано десь на дві глави в виході. Це там подрі... так, іменно детально, детально все розказується, і такі, і такі, і такі шкури, такі е, завіси, такі стовпи, такі чаші, такі ножі, таке, таке, таке. Я, я вам скажу чесно, я навіть не змогла дочитати це до кінця. А потім читаю далі, натикаюся на те, як вже Бог Соломону каже, як треба побудувати храм. І теж якби все це дуже-дуже-дуже так детально е, говориться, описується, описується, описується. І коли вже читала пророків в Езекіїля, та, там теж декілька глав Бог показує, як його видіння, як повинен бути влаштований е, цей храм, тобто вже другий храм. І у мене було Богу питання, ну а навіщо таке, ну, ну навіщо це в Біблії треба? Що воно дає? Що воно показує? Який, який воно приносить, ну, яку користь мені приносить? Чи кому? Ну добре, це треба історикам, да, це треба людям, яким, які, може, там, е, їм дуже цікаво, треба знати, що чому, ну, отак от було. Е, і вже в певний, через певний період я зрозуміла, е, що у Бога дійсно все, всі речі, які він говорить, показує, розказує чи повеліває, це, ну, нема дрібних, дрібних речей, в нього все важливо, все потрібно зробити іменно так, як він показує, і е, якби не вносити якісь свої розуміння, не вносити якісь свої е, відступи.
Тому що ми люди, і ми якби маємо свій досвід, ми маємо своє якесь те, що ми проходили, свою думку, думку. І коли нам Бог щось говорить робити, то дуже часто так буває, ви знаєте, що ми з цим не погоджуємося, що ми не, ми, ми кажемо, нам, коли Бог показує щось виправдане, що у нас цього немає, що в мене, у нас все добре, але, ну, як, знаєте, як написано, що творіння, глина, вона спорить зі своїм творцем, доказує, розказує творцю, що, що краще і як, і як воно у нас є. Але у, тільки ж ми ж розуміємо, що тільки у нього а, істинне бачення, тільки він проникає в нашу суть, і тільки він бачить, які в нас є моменти, які в нас є, е, що, що взагалі всередині в нас, і як ми зреагуємо, і, що, і як ми поступимо в тій ситуації. Е, і що, що таке, от, що таке оці скинія храм? По-перше, по-перше, ця скинія, от, ну, для мене це в певний час я це теж для себе взяла, що це я, так написано в слові, да? Що ми храм Духа Святого, і е, ми, ми, нам треба е, е, працювати з Богом, працювати з Словом, працювати з собою, щоб вибудувати той храм, який Бог всередині нас, якому потрібен Богу. Тому що по, по великому так нам, ну, у нас все добре, ми гарні, ми служимо, ми діємо, ми там е, якби, е, ну, не сидимо на, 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 на як каже наша сестра, просто на, на м'яких кріслах. Але ж, ну, він краще знає, як, як треба е, з нами, що нам треба особисто для того, щоб е, в тому, що ми будемо переходити в майбутньому, щоб ми в цьому вистояли і щоб ми в цьому е, якби зробили ту волю, ту, ту дію, яку Господу треба, тому що, ну, ми його храм. Другий храм – це, звісно, і, е, я так розумію, теж для себе зрозуміла, що храм – це також служіння, тому що а, в певному вже приходять, якщо є якесь служіння, чи ми лідер служіння, чи ми в якомусь служінні, то є певні відносини, є певні стосунки, є певні, приходять певні люди для того, щоб отримати те, що їм треба отримати, чи щось скоректувати, чи щось Богу дати, створити якісь речі, які, для чого Бог сюди привів їх на служіння, і, і це його служіння, да, знову ж таки. І знов ми, от притираючись, як написано, як оці камні, да, ми будуємо цей храм оцих відносин. Це в сім'ї також само.
Ми будуємо оці, від наших реакцій дуже багато чого залежить. І наперед скажу, що ну, буває, звісно, по-різному, але іноді буває так, що той храм, який ми побудували в собі, думаємо, що у нас все гарно, іноді родичі не хочуть прийти до Господа, тому що той храм, який внутрішньо в нас, він не такий, який треба їм. Тобто це, це наш храм, це наше якби розуміння. Але для того, щоб вони прийшли до Бога, то їм треба, щоб вони побачили, щоб вони захотіли звернутися до цього храму, звернутися до цих відносин. І, і в тому храмі вони будуть з'єднуватися уже з Богом і з його волею. Ну і, звісно, третій храм, якби третій такий, як прообраз храму, це церква. Це ми дуже добре теж знаємо. І взагалі-то церква – це його наречена, да? І тому е, ніхто з нас не може, це декілька, від декілька пастирів я чула таку річ, що коли е, вони будували церкву, щось у них не виходило, то їх Бог питав, каже, ну хто, хто глава церкви, хто керівник церкви? Вони говорили, я. Тоді Бог якби, ну, хтось говорив, хтось, може, зразу зрозумів, що взагалі-то глава церкви Христос, да? Глава церкви Бог. І ми не можемо будувати церкву, да, як і служіння, як і себе, я вважаю, так, як нам здається правильно, так, як нам хочеться. Так, як нам, ну от ми побачили, ми вважаємо, що буде правильно отак. І люди будуть поводити себе, звісно, по-різному, але ну, як ми служителя, як теж такий ж Божий храм, який є в нас, ми е, намагаємося зробити все, все необхідне для того, щоб дійсно і, і ми самі, і служіння, і церква була побудована по його проектах, по його баченню, по його, е, як він, от, він показував е, і Моїсею, він показував Єзекілю, тобто так, як треба, тобто хочеться це, і він, він дійсно, слава Богу, він розписує це дуже детально. Початок, і тому прямо справа в тому, що чому ще Бог вимагає від нас відносин, не то, що вимагає, а запрошує нас відносин, тому щоб ми побачили, побачили, яким чином він будує нас, якими він нас бачить, якими він хоче, щоб ми ставали, яким він хоче, щоб як повинно бути служіння, в якому ми служимо. Може, я б хотіла, щоб це було таким чином, чи таким чином, чи така людина у мене служила. А Богу від краще видніше, це ж його, це ж він будувач, це ж він творець всього цього.
І е, тому що коли ми дійсно е, з Богом вибудемо свій храм, вибудемо таке служіння, таку, таку церкву, як і написано, що врата ада не одоліють. Тобто тільки Бог знає, яким треба збудувати е, оцю, оцю скинію, цей храм, для того, що, для того, що він знає, з цим, з, з чим стикнеться і ця людина, і ця церква, і це служіння. І він намагається нас вивести в такі рівні, в такі висоти, в таку силу, щоб дійсно, щоб, щоб не протистояло нам, щоб не е, готувалося, як би ворог не намагався щось зробити, щоб ми вистояли в цьому, щоб ми пройшли все це, щоб ми були переможцями, щоб ми отримували ту славу Божу, яку він приготував. І е, знаєте, я це говорю вам не, не тому, що там вважаю, що там ви там чи ви не служите, чи ви себе на характер свій не міняєте, чи там церкві не допомагаєте, а тому, що є е, для мене от є одне дуже важливе, ключове для мене це було питання, це те, що сказав Савл, коли, коли він зіткнувся з Господом. Да? Перед цим він церкву гнав, тобто він, як фарисей, вважав, що треба робити таким чином. Церква повинна бути там така-то. А те, що там народилися якась, якісь там ці люди, які бунтівниками їх називали, їх треба знищувати, вбивати. А і він був, він був фарисеєм, тобто він був навчений всіх цих е, церковних е, речах. Але коли він зіткнувся з, з Ісусом, то, по-перше, він осліп, да, ми знаємо, був, був декілька днів був у Дамаску, і е, що він спитав? Що повелиш мені робити? Коли Ісус йому сказав, що тобі важко буде йти проти, проти рожна, тобі буде важко йти проти моєї волі, то тобі буде складно йти проти того, що я вважаю за доцільне для тебе. І тому, коли він підкорився цьому, коли він підкорився, став дійсно робити все те, що Бог показував, і він став особистістю, і служіння е, було створено, і вже ми знаємо цей, цей вплив, який він вклав в, в церкву і взагалі на майбутнє. Тобто Бог про нього мав таку думку, щоб він дійсно написав всі ці дуже багато книг Нового Завіту. І тому оце основне питання, що повелиш мені робити з собою, що повелиш мені робити в служінні, не те, що я вважаю за правильне, не те, що я хочу. Що повелиш мені робити в церкві, щоб дійсно був вибудований той храм, який ти, ти по тому проекту, який ти, ти, Господь, маєш знов таки на мене, на служіння, на церкву. А, а, а ми знаємо, бачимо зараз, як це впливає на країну, як це впливає на людей. Тому слава Господу, дякуємо йому за те, що він рухає, допомагає нам в цьому. Слава Господу. Амінь.